Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що позавчора Путін, хоч і будучи розгубленим, з такими прижмуреними очима, розкислою фізіономією та опущеною головою, але все ж таки він відкинув трампівський ультиматум. Сьогодні російські ЗМІ гучно повідомляють про останній шанс для всіх і що спецпредставник президента США Віткофф прибув на Росію і очікує прориву. Щодо прибуття Віткоффа на Росію, дійсно це так, це сьогодні підтвердили у Сполучених Штатах Америки. Однак водночас російські пропагандисти пишуть, що Путін показав Трампу «Орєшнік», а Трамп перекинув підводні човни до Росії і що гра мускулами може закінчитися ядерною війною. Також пропагандисти акцентують увагу на тому, що «Орєшнік» може добре привитися на Кубі або Венесуелі. Щодо цього я скажу наступне. Насправді Путін позавчора не показав президенту США «Орєшнік». Він просто повідомив, що Росія виготовила перший серійний «Орєшнік», але навіть мультика не показав. І ще немає жодної фотографії в інтернеті, жодного відео, де можна було б наочно побачити цей «Орєшнік». Тому це лише заяви Путіна. Щодо ядерних погроз і шантажу від Кремля, сьогодні видання «Телеграф» пише, що Трамп викрив ядерний блеф Росії ризикованим театральним трюком, і що Кремль мовчить у відповідь на демонстративне розгортання американських атомних підводних човнів. Дійсно, Кремль мовчить, жодних заяв немає, я підкреслюю і наголошую, нічого не заявляє ні речник Путіна Пєсков, ні глава російського МЗСу Лавров, всі мовчать, лише пропагандисти роблять гучні заяви, є заяви від російських експертів. І на цьому все. Хоча є заява з Кремля, наприклад, від Слуцького, який заявив про те, що намагання США натиснути на Росію через Китай та Індію приречені на провал. Щодо Індії потрібно сказати, є заява від прем'єр-міністра Індії Моді, який закликав громадян Індії купувати товари місцевого виробництва після того, як Трамп запровадив мита. Водночас Моді жодного слова не сказав про те, що президент США підвищив мита, взагалі про Трампа нічого, просто закликав громадян Індії купувати більше товарів саме місцевого вітчизняного виробництва. Поки якогось такого рішення від уряду Індії, заяв про те, що Індія відмовляється від закупівель російської нафти, немає. Але очікуємо і такого повороту подій. Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що Росія не зацікавлена компромісі без капітуляції України. Це цілком очевидно. Ми пам'ятаємо заяви, хоч і такі нервові, від Путіна позавчорашні. Ми бачимо, що протягом уже не місяців, а років нічого не змінилося. І Кремль надалі, незважаючи на що, незважаючи на величезні втрати, на санкції, на наслідки, і наслідки в довгостроковій перспективі для Російської Федерації, продовжує наполягати на своєму, продовжує вимагати досягнення цілей так званого СВО, капітуляції України, причому повної капітуляції України.
А тим часом російські ЗМІ повідомляють про серпень в вогні і що Україна збирає броньований кулак і може вдарити по території Російської Федерації. Такі є заяви від російських військових експертів, що Україна зібрала 60 тисяч підготовлених військових, і що є резерви, і вона може вдарити або по Курській області, або по Брянській, або по Білгородській областях. І що Україна може спробувати повторити Курську наступальну оборонну операцію, і на Росію очікують удара з 3 по 6 серпня. Крім того, є повідомлення в російських ЗМІ, що водія вантажівки російської, вантажівки «Газон», оштрафували за відмову дати на перевірку автомобіля на наявність дронів. Це відбулося у Тульській області. Водій, згідно повідомлень, десь загубив ключі, поліцейські не могли провірити, і тому його оштрафували, є рішення суду. І на Росії реально очікують повторення операції «Павутина». Ще важлива новина, сьогодні такі гучні новини в російських ЗМІ про те, що регіони РФ атакували півсотні дронів, що в Воронежі і Сочі гримлять вибухи. Так, російські ЗМІ пишуть, що Сочі під ударом і що рекордний наліт безпілотників потряс курортну столицю Росії. Є заяви від російських різних музикантів, співачок, всі обурені. Є повідомлення в російських ЗМІ від очевидців, від свідків, що все гримить, що ніч страшна, що ховалися в підвалах, що дуже хотілося спати, але було страшно. Ось така ситуація загалом на Росії. В основному щодо Сочі дуже багато повідомлень, відео і дуже багато емоцій.
Летит, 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 летит. В аэропорт. Серег, поехали! Да.
Бабах!
Ко мне, Берта.
Огонь, огонь!
Еще один туда же, понял?
Байрактар или как он называется?
Да, Байрактар, Байрактар, да.
В цілому, згідно повідомлень офіційних від російської Міноборони, за ніч було збито 93 БПЛА, і у зв'язку з атаками БПЛА аеропорти Пскова і Сочі призупиняли роботу. Не лише аеропорти Пскова і Сочі. Сьогодні вранці з'явилось повідомлення, що, наприклад, аеропорт Пулково, це Ленінградська область, тимчасово обмежив свої польоти, скасували десятки рейсів. Тому атаки Збройних сил України, атаки дронами, вони в різні періоди доби можуть мати різну інтенсивність, різна кількість безпілотників, але Щодо атак загалом, то вони зараз такі досить довгі. Щодо України потрібно сказати, є заява президента України Зеленського, який відреагував на скандал з закупівлею дронів та РЕБ, на корупційний скандал. Нагадаю, що вчора президент України подякував нашим антикорупційним органам за те, що викрили такий серйозний ланцюг. Цей ланцюг складався корупційний з депутата, також складався з колишнього очільника Луганської обласної військової адміністрації, який до вчорашнього дня перебував на посаді очільника Мукачівської військової районної адміністрації. Також це були і ті офіцери Національної гвардії, які займалися закупівлями ребів та дронів. Крім того, це і власники, бенефіціари, а також керівництво компанії приватної, яка продавала свої дрони і давала відкати у 30%. Щодо рішень нашого вищого військово-політичного керівництва, то є повідомлення у ЗМІ, що депутата Кузнєцова зняли з Луганського осередку «Слуги народу» і що його хочуть виключити з партії. Також є розпорядження президента України на сайті президента України про звільнення Гайдая з посади голови Мукачівської районної державної адміністрації Закарпатської області. Щодо Гайдая потрібно сказати, адже в політиці він давно, ще з 2000-х років. Зокрема, у 2008-2010 роках працював помічником депутата Київради Резнікова. Так, того самого Резнікова, який був на посаді міністра оборони України. Крім того, він був при владі і в попередні роки, наприклад, з 8 вересня 2015 року по 28 листопада 2018 року він обіймав посаду голови Мукачівської районної державної адміністрації. Тобто цей чиновник зі стажем, і, як ми розуміємо, не припинив навіть, незважаючи на повномасштабне вторгнення, займатися корупцією. І зараз настав час розплати. Є ще повідомлення про те, що тих нацгвардійців, яких підозрюють в корупції, відсторонили з посад, і що Міністерство внутрішніх справ веде розслідування. Також є заява президента України, що тільки бойові офіцери, що після цієї корупційної справи на посадах тилових офіцерів, які займаються закупівлями в Нацгвардії, будуть саме бойові офіцери. Загалом, щодо цього корупційного скандалу, вперше з часів незалежності України ми бачимо те, що вище військово-політичне керівництво України не покриває корупціонерів, не покриває топових чиновників, цього депутата. Навпаки, президент України Зеленський наполягає на справедливому покаранні, на покаранні за махінації, на покаранні з цими відкатами, особливо під час війни. І будемо сподіватися на те, що це лише дійсно почин, про що я говорив в попередньому випуску, і ситуація в Україні щодо боротьби з корупцією буде стрімко змінюватися на краще. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій, як завжди, пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.